Українці підкорюють всесвітні ігри. Ці змагання ще називають другою олімпіадою. Після видовищної церемонії відкриття в Колумбії стартували змагання за перші нагороди. Наші спортсмени боролись за перемогу в трьох видах спорту і в кожному тріумфували. Найзапеклішою боротьба була в сумоїстів. Два золота і срібло тут здобули Олександр Гордієнко, Марина Прищепа і Марина Максименко. У плаванні не давали розслабитись суперникам наші жінки в одиночних і командних змаганнях. Анастасія Антоняк, Маргарита Артюшенко, Ольга Шляховська і Яна Трофимець принесли в українську скарбничку срібло та дві бронзи. Вслід за ними Ганна Різатдінова і Аліна Максименко вибороли золото, срібло і бронзу у художній гімнастиці. Загалом за перший день змагань в українському активі 9 медалей, четверте місце в рейтингу із понад 100 країн. Попереду Італія, Франція і Росія.
У нас два золота и серебро. Я считаю, это отличное выступление. Я поздравляю Одесщину, поздравляю Днепропетровск и Херсон, которые приедут золото и серебро.
Це дуже важлива медаль в моєму житті. Я думаю, що їх буде тільки прибавлятися, прибавлятися. І це вона не, хоч вона і перша, але, я надіюсь, не остання.
Очень рада, что поднялся наш украинский флаг. Очень приятно то, что сегодня вся Колумбия, весь мир, в принципе, пела гимн Украины.